Влітку кольори особливо яскраві, ти помічав? Все ніби не справжнє, особливо під сонячною лінзою. Сьогодні зранку, поки ти спав, я не змогла пройти повз ці звабливі томати, ще й персиків купила. Вони тут всі, як ми любимо, ще не напились сонця, обожнюю цю кислинку. Уявляю, як цей традиційний салат готує дзвінка італійка. На кожному пальці кільце і така яскрава хустка спадає з тонкого засмаглого плеча. Вона б обурилась, що я вигадала персиків додати. Томати різних кольорів та форм нарізаємо довільно. Туди ж персики, рум'яні сухарики, анчоус та базилік. Для заправки каперси, свіжий часник, солодка гірчиця, сіль, а ще запашна оливкова олія. Якщо запитаєш, яке моє літо на смак, ось же воно, спробуй.